Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А російського неназваного адмірала, за даними партизан, вбили моряки Чорноморського флоту. Він знущався над підлеглими та казав, що відправить на фронт в Україну. Сьогодні його тіло знайшли в каюті згорівшого десантного корабля. Він там не повинен був бути, пишуть джерела телеграм-каналу «Топор Помсти». Також зникло понад 12 матросів та 3 офіцери, пише телеграм-канал «Морський Вовк». А раніше видання Defense Express повідомило про пошкодження чи навіть повне знищення підводного човна Ростов-на-Дону, а також корабля Мінська. Як пишуть ЗМІ, припущення про безповоротне виведення з ладу підводного човна ґрунтується як на масштабі пожежі, де стояв корабль, так і на ймовірності застосування крилатих ракет типу Storm Shadow. Від таких ударів кораблі повністю вигорають зсередини. Міноборони РФ офіційно заявило про атаку ракетами та безпілотними катерами, внаслідок чого було пошкоджено два кораблі. Водночас, за даними пабліка «Кримський вітер», у результаті удару дуже багато загиблих, однак інформацію засекретили. За непідтвердженою інформацією, після нічних прильотів кораблями Чорноморського флоту багато двохсотих серед членів екіпажів, про яких наказано мовчати, йдеться у повідомленні. У мережі показали фото російського десантного судна «Мінська» після нічного ракетного удару 13 вересня по корабельній бухті Севастополя. Його не просто пошкоджено, а знищено. До такого висновку дійшли експерти ресурсу Oryx. Фотографію оприлюднив телеграм-канал «Кримський вітер», якою поділився підписник. Фахівці видання Oryx, який моніторить втрати військової техніки за фотографіями та відео, стверджують, що підбите судно класу «Ропуха Мінська» не підлягає відновленню, оскільки на кораблі вигоріло абсолютно все, що знаходиться вище палуби. Раніше видання Defense Express повідомило про пошкодження чи навіть повне знищення підводного човна Ростов-на-Дону, а також корабля Мінська. Як пишуть ЗМІ, припущення про безповоротне виведення з ладу підводного човна ґрунтується як на масштабі пожежі, де стояв корабель, так і на ймовірності застосування крилатих ракет типу Storm Shadow. Від таких ударів кораблі повністю вигорають зсередини. Міноборони РФ офіційно заявило про атаку ракетами та безпілотними катерами, внаслідок чого було пошкоджено два кораблі. Водночас, за даними пабліка «Кримський вітер», у результаті удару дуже багато загиблих, однак інформацію засекретили. За непідтвердженою інформацією, після нічних прильотів кораблями Чорноморського флоту багато двохсотих серед членів екіпажів, про яких наказано мовчати, йдеться у повідомленні. В той же час все частіше говорять про те, що Чорноморський флот Росії евакуюється з Кримського півострова у разі операції ЗСУ зі звільнення. Впевненість у цьому висловив і капітан першого рангу, начальник кафедри ВМС Національного університету оборони України Степан Яким'як. Основне завдання Чорноморського флоту не підтримка тих сил та військ, які обороняються. Це буде ймовірніше евакуація як самого себе, всього флоту, кораблів, сил, Засобів. Так і найголовніше — це спроба викрасти наше майно з Криму. Досвід показує, можемо згадати Другу світову війну. Це так відбувалося, розповів Яким'як. За словами військового, флот РФ перебазується до Новоросійська та інших портів у Чорному морі під час операції зі звільнення. Важливо, щоб ударні засоби ЗСУ могли дістати російські кораблі, наголосив Яким'як. Як розповів керівник кафедри ВМС Національного університету оборони, у березні-квітні минулого року Україна почала прогнозувати дії РФ на морі. На жаль, для противника його дії стереотипні, безініціативні. Досвід ураження крейсера «Москва» та інші успішні операції говорять про те, що ми маємо зараз стратегічну ініціативу, інтелектуальну ініціативу. Вона нікуди не ділася, повідомив капітан першого рангу. Чорноморський флот РФ буде потоплений, якщо його застосують, щоб спробувати зупинити контрнаступ ЗСУ на півдні, впевнений колишній радник міністра внутрішніх справ, керівник офісу президента, військовослужбовець Віктор Андрусів. В інтерв'ю главреду він назвав дві причини, чому Росія не буде задіювати флота. По-перше, треба звернути увагу на склад Чорноморського флоту Російської Федерації. Там були кораблі, яким по 90 років. Рівень боєздатності російського флоту дуже низький. Росіяни перекинули на баланс Чорноморського флоту кілька кораблів з інших флотів. Але після того, як ми потопили крейсера «Москва», я не думаю, що ці недолугі кораблі становлять загрозу, пояснив Андрусів. У нас з квітня минулого року є ракети «Гарпун» та інше озброєння, яке потопить цей флот у разі будь-якого наближення до наших берегів. Дії росіян не є раціональними, але навіть якщо їх проб'є піти на абсолютно безглуздий і суїцидальний крок, весь Чорноморський флот буде потоплений, зазначив військовослужбовець. Разом з тим Андрусів заявив, що дуже важливо, що поки у Росії є Чорноморський флот, він виступає фактором певної загрози. Коли ми його потопимо, загрози в Чорному морі не буде, і ми знову отримаємо можливість возити зерно, підсумував експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.